Всім привіт, друзі! Дякую за те, що ви мене так часто дивитесь. І сьогодні я вирішив зробити огляд на ось таку купу деталей. Вітька, я ж тебе просив його зібрати і цукерку за це дав.
Ну, я не хочу тигра ще збирати.
Вітька. Коротше, я не хочу тобі ще одну цукерку давати, щоб ти зібрав. Я краще вже сам зберу.
Ну, я хочу цукерку.
Добре, іди я тобі дам.
Ай!
Вітька. Я не спеціально по тобі попав. Окей. Коротше, проїхали. І я буду робити огляд на прикольного тигра, якого я зберу з цих деталей. Так що до побачення. Ну, для вас пройде декілька мілісекунд, для мене декілька годин. Так що до побачення. Ну що ж, друзі, приблизно за півгодини я зробив ось таку річ. Ось частина тіла цього нашого тігра на російській мові. Ось так. І, друзі, я нарешті. Так, чогось не вистачає. А, точно! Так, друзі, зараз я повернуся, я швиденько. І що ж, друзі, я зрозумів, що не вистачає, і ось зробив цю пташечку. І ось так от все виглядає. Ось цей набір. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалося це відео. І всім добре, друзі. Я, звичайно, жартую. Я ще буду робити на це все діло огляд.
На жаль, для мене, що в мене вже так часу мало. Добре. Розпочнемо з... Чого в тебе лапи поламались? З тигра. Добре, хай сидить. Він ось такий от чогось злий. Ти чого злий, а? Не зрозуміло чого. Ось так от у нього паща відкривається, закривається. Голова на 360 градусів повертається. Чи як це там? Ну, коротше, це нова можливість. Лего тигр більш рухливий, ніж звичайний тигр. Також ще він може. Ой. Хотів сказати, стати тигром-гімнастом, як в нього нога відпала. Добре. Зробимо вигляд, що цього не було. Ось такий от він величезний. Ось так от. Ось і такий, я йду, я величезний тигр. Ой, я впав. Ось так. Хвіст у нього з 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З 7 частин складається. Цього теж не було. О. Ось. Такий хвіст. Тут приблизно десь 700 деталей. Чи 600, я там забув вже. Ось так от він рухається. Знову хвіст відпав. Що ж таке? Ось так. З тигром, здається, напевно, вже все зрозуміло. Ось так. Щодо збірки, дуже добре все збирається. Так, перейдемо ось сюди. Тут нічого такого дуже цікавого немає. Просто така пташечка, яка не зрозуміла, що тут. Хоча ні, я зрозумів. Воно тут живе. Все, я зрозумів. Ось така пташечка. Ніяк не хоче сідати.
Ось. І вона буде тут квіточку їсти. Чи що вона там буде робити? До речі, дуже цікаво, що от в квіточці отака от деталька, і в тигра теж така сама деталька. Все. Ось так. Тут лілії чи що. Я забула, як ці квіти називаються. І тут, типу, струмочок, вода. Ось так от тече. Тут якісь джунглі. Але, звичайно, все ж таки трохи непропорційно. Але чого я чіпляюсь? І тут навіть внутрішня будова тигра трохи пробудована. Коротше, оцінка тигра 9,5, ні, 10 з 10. Чому? Тому що він прикольний, красивий, рухливий. Ну, а те, що в нього ноги і руки, ну, лапи відпадають, то це вже просто, ну, це не важливо. Важливо те, що він дуже прикольний. А я його купив десь, не пам'ятаю, де, типу, там, на OLX за 1000 гривень, за 1050. А, до речі, мало не забув сказати. Якщо у вас кнопка підписатися ось такого кольору і на ній написано ось це, то зробіть отак, і вона стане ось такою. І буде 26, і я буду щасливий дуже. Дякую за перегляд. Дякую за те, що ви це відео подивились. Підписуйтесь на мій канал. Всім до по... Що таке, Вітька? Я тобі вже цукерку сьогодні давав.
Чому я Мартіну в шахи програв?
А, ну, я, до речі, вже огляд на ту партію робив. Так, Вітька, ти там ніби навіть намагався йому спеціально програти.
Ні.
Ну, я не знаю, він тобі королеву раз шість нам ніби слав підносив, що ти її з'їв, а ти її не їв. А ти йому королеву теж десь Декілька раз хотів, щоб він її з'їв. І він її з'їв, а ти його так і не з'їв. Я не розумію, чому ти так робив.
Ну, я не знаю.
Що ти не знаєш? Не знаєш, як грати в шахи?
Так.
Ну, тоді шахи це не твоє хобі. До речі, якщо ти хочеш подивитися про ту партію докладніше, то ти можеш подивитися моє відео. Ото, те, яке на моєму другому каналі вийшло там. Поки що тільки одне відео на каналі про шахи.
Ну добре, тоді я буду про щось інше знімати відео.
Ну, добре. А я з вами прощаюсь, друзі. Так що всім до побачення.